В цьому відео ми визначимо з вами 5 плюсів і 5 мінусів для постачальників при роботі з власною торгівельною маркою. Треба вам воно чи ні, ви вже зможете це вирішити самостійно для себе по результатам перегляду. Що таке взагалі власна торгівельна марка? Чи як її прийнято називати private label? Навіщо вона потрібна мережам і постачальникам? Власна торгівельна марка – це продукт, який створений на виробництві стороннього постачальника під торгівельною маркою, яка належить не постачальнику, а торгівельній мережі. І для продажу виключно в рамках цієї торгівельної мережі. Хочу зробити акцент, що дозволити собі private label можуть лише великі національні чи міжнародні гравці. В іншому випадку маленькій мережі не вистачить просто закупівельної сили, щоб домовитись з постачальниками про переформатування його виробництва, щоб це було цікавим для обох сторін. Суть товарів власної торгівельної марки в тому, що вони, як правило, від 20 до 50% дешевші за рахунок економії на рекламі, за рахунок маркетингу, упаковці чи складі сировини, ніж товари-аналоги, які вже представлені в торгівельній мережі. Як правило, це товари першої ціни. А для покупця це взагалі прекрасно, тому що він отримує плюс-мінус ту ж якість, що і в інших товарах, які вже торгуються в мережі, але за значно нижчою ціною. Private label мережі можуть запускати в різних товарних категоріях, але, як правило, вони найбільш актуальні в тих категоріях, де не так сильно присутні великі і розкручені бренди, і де серед багатьох більш-менш ідентичних постачальників основне конкурентне протистояння відбувається за рахунок зниженої ціни. Що мається на увазі? Якщо, наприклад, поставити на одну полицю власну торгівельну марку якоїсь газіровки і поставити Кока-Колу, то це буде таке собі рішення, тому що Кока-Кола за рахунок впізнаваної торгової марки, розкрученості, рекламності, медійності явно буде вигравати, навіть якщо вона буде коштувати дорожче. Але якщо є певна лінійка чи певний портфель постачальників з аналогічним товаром, і основна конкурентна боротьба, вони рубляться виключно по ціні, то той товар, який дешевше, той і буде той і буде фаворитом у покупця. Приклади різних власних торгівельних марок, різних мереж, які ви можете знати чи чули раніше. РЗТК – це, наприклад, від Розетки власна торгова марка. Своя лінія – це від АТБ, Варто – це від Варуса, Премія Повна чаша – це від Сільпо. Це просто вам приклад для розуміння, які товари під якими private label присутні в мережах. Їх значно більше і, як правило, у всіх пристойних мереж є, я вибачаюсь за формулювання, є власна торгівельна марка. Давайте розглянемо, який відсоток власних торгівельних марок на даний момент є в рітейлі. В Україні це приблизно 15%, що дуже мало. В АТБ, наприклад, в АТБ, який є, ну, напевне, лідером по продажу і по наявності в асортименті власних торгівельних марок, там відсоток десь плюс-мінус 25%. В Європі я хочу зазначити, що відсоток власних торгівельних марок від 30, а в деяких випадках навіть до 50% асортименту. Це власні торгівельні марки. І тепер переходимо до плюсів і до мінусів по private label. Щоб ми це питання розглянули комплексно і ви чітко змогли собі розуміти, воно вам потрібно чи можна обійтись без цього привату, як би це не звучало. Плюси. Плюси в тому, що це комплімент вашій якості чи ціні, якщо мережа вам пропонує робити для неї власну торгівельну марку. Постійні і великі замовлення. Якщо ви законтрактуєтесь з великою мережею на певні об'єми по власній торгівельній марці, ви можете уникнути оцієї конкуренції і рубилова по цінам з іншими постачальниками, які представлені також в даній торгівельній мережі. Мережі не так просто змінити постачальника private label в порівнянні з іншими постачальниками по інших категоріях. Якщо мережа міжнародна, потенційна можливість поставляти ваш товар під даною торгівельною маркою на експорт в інші країни, де також представлений даний рітейлер. І я вам скажу, це великий плюс, тому що знаю, не буду називати з певних причин рітейлерів, в яких я мав честь працювати, але знаю кейси, коли наші українські виробники власну торгівельну марку Private Label, яку вони робили для української дочки рітейлера, потім поставляли на міжнародні ринки під цією ж торгівельною маркою. І наступний момент – це Унікальна можливість уникнути конкуренції з іншими торгівельними марками і постачальниками, які поставляють плюс-мінус такий же самий асортимент, що й ви, по плюс-мінус тим же самим цінам. Тепер давайте поговоримо про мінуси. Як і завжди, вони є скрізь. Перший мінус – це втручання мережі у процес виробництва. Мережа буде досить докладно розбиратись і проводити аудит вашої виробничої лінії, вашого виробництва в цілому, і буде дуже глибоко занурюватись саме в ваш процес виробництва, тому що той товар, який ви виробляєте під її торгівельною маркою, вона несе за нього відповідальність. І їй дуже важливо розуміти весь цей процес, весь цей ланцюжок, як товар виробляється. Власна торгівельна марка, яку ви будете виробляти для торгівельної мережі, буде створювати вам конкуренцію для розвитку тієї торгової марки, яку просуваєте саме ви, як мінімум в рамках цієї мережі. Наступний момент – це низька маржинальність роботи. На власній торгівельній марці ви багато не заробите, але ви заробите за рахунок об'ємів і великих замовлень від торгівельної мережі. Ще один мінус – це залежність від мережі. Якщо ви робите ставку виключно на одну чи дві торгівельні мережі, виконуєте для них private label, і з якихось причин вони відмовляються від співпраці з вами, у вас нема в портфелі власних торгівельних марок, ви можете опинитись в досить скрутній ситуації. І ще один момент, на який я звернув би увагу, я не знаю, як його віднести чи до плюсів, чи до мінусів, але цей момент звучить так: це необхідність проводити аудит і отримувати сертифікати, навіть ті, які ви не планували отримувати. Якщо ви розвиваєте свою якусь торгівельну марку, можливо, ви там не планували отримати сертифікати HACCP чи будь-які там екосертифікати, чи будь-будь-будь-що, але мережа може вас дуже ввічливо попросити пройти цей аудит і ці сертифікати отримувати. Тому тут плюс і мінус, тому що у вас тепер в активі буде процедура проходження і отриманий на руках сертифікат, а з іншої сторони це певні складності для вас з переорганізації вашого виробництва, для того, щоб ці сертифікати отримати і пройти аудит гідним чином. Тенденція така, що відсоток власних торгівельних марок в товарообороті мереж буде зростати, і особливо зараз під час війни, коли більше людей лояльно відносяться до нових торгівельних марок, які не гірші по якості, ніж імениті бренди, але значно доступніші по ціні. І плюс Україна в будь-якому випадку буде підтягуватись до показників по відсоткам в товарообігу власних торгівельних марок. І він буде все збільшуватись і збільшуватись. Моя суб'єктивна точка зору, що мережі у будь-якому випадку не відмовляться від private label і будуть все більше і більше нарощувати їх відсоток у своєму товарообігу. Тому, якщо private label для якоїсь мережі будете виробляти не ви, то його точно буде виробляти хтось інший. Моя порада – не відмовляйтесь від привату, як би це не звучало. З вами був Igor Kravchuk, канал Network Relations. До наступних зустрічей. Бувайте!